Зараз пора баклажанів. Це така велика радість для мене, для дуже багатьох. Значить, баклажани. Я їх, я роблю майже щороку це, бо мені дуже подобаються такі баклажани. Дивіться і робіть разом зі мною. Значить, беремо баклажани, розрізаємо. Це лодочки з баклажан. Такі вони дієтичні досить і, е, як сказати, е, і пісні. З фаршем я не роблю, роблю. А я нерівно врізала, треба рівненько різати. Баклажанчики. Так. Тепер баклажани. Для того, щоб вони втратили гіркоту, їх вимочують у воді або солять. Я щось ніколи не вимочувала у воді, мені здається, що це процес довший. Посолю, воно зразу гіркота виходить досить швидко. Якось, як на мене, трохи простіше. Лишаємо на певний час, ну, п'ятнадцять хвилин, щоб вийшла та гіркота. Готуємо начинку. Для цього я взяла цибулю, нарізала кубиками і ставлю її на вогонь, додаючи, звичайно, олію. Все. Ставлю на невеликий вогонь, щоб воно собі томилося. Далі ми нарізаємо перець. Спочатку чистимо кубиками. Перець кубиками. Почистили шампіньйони, тепер нарізаємо його, їх такими більшими кусочками. Ми взяли, у нас є п'ять баклажан, значить ми взяли три маленьких перчика, взяли сім шампіньйонів такої середньої величини.
Одну цибулину, дві помідори я поставила паритися. Дві помідори зараз в пароварці, щоб зняти шкірку, легко було. Цибулина прожарюється, протушується. От таке у нас. Воно трошки трудомістке, трохи, але воно дуже смачне. Не варто того. З помідорами все просто, як вони пропарюються, зразу легесенько знімається шкірочка. Я ще не люблю оцю плодоніжку, я її теж стараюсь завжди вирізати. Так, і тепер оце нарізаємо і в тарілочку. Ай-яй-яй. Баклажани пустили вже сік. Я це змиваю, цей, цю гіркоту з сіллю. Тепер беремо баклажани і видушуємо. Так. Тепер вирізаємо лодочку. Отак. Так. Один. Далі видушуємо. Далі вирізаємо лодочку. Ці серединки, що ми витягнули, нарізаємо їх кубиками. Як там вийде. До цибулі ми додаємо баклажани, оці, що ми з серединки витягнули. Так. Додаємо перець.
Помідором. Додаємо сюди тепер печериці, воно вже майже готове. Печериці готуються швидко, тому зараз даємо печерички. Прийшов час, ми його солимо, воно вже майже готове. Ми його солимо, ми його перчимо, перемішуємо і даємо йому хвилинку пройтися. І зараз будемо вже викладати в наші лодочки. Деко я змащую олією. Тепер беру лодочку і викладаю на неї ось начинку. Слідуючу, і так по порядку. Лодочки прикрашаємо петрушечкою. Можна кінзою. Я щось так до кінзи так не дуже привична. Все, я тепер відправляю їх на запікання сто вісімдесят градусів десь на півгодини. Через півгодини витягую і їмо.